Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде різдво, ялинка і вогні. Згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду? Хай спогад твій йому тамує болі. Хай щиро згадка. Піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах, яке ж різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна, і в час, коли годинник цокне в тиші, І повінця буде келих, щастя, сміх. Не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході, молись за них і їхніх матерів, Чия куття окроплена сльозами, за діточок. Що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами, прохай у Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить: Великий день народження Ісуса.